Є отакі браслетики, котрі можна одягати на себе, на одяг. Як ви гадаєте, для чого вони взагалі?
Мабуть, для того, щоб було бачити, що переходять дорогу.
Так, вірно.
Катерина школярка, займається танцями та співом, тож часто повертається додому в сутінках. Тож знання, як правильно та безпечно переходити дорогу, для неї необхідність.
Ця стрічка допомагає тим, хто водить машину, <clears throat> бачити, коли люди переходять дорогу. Вона буде відражати світло, <clears throat> і водій буде бачити, що я переходжу дорогу. На мені є яскрава жовта куртка, яка теж може врятувати життя.
Взимку темнішає раніше, тож кермувальники мають бути особливо пильними під час руху. Костянтин працює водієм автобусу понад 12 років. Розповідає, не раз доводилось екстрено гальмувати, бо пішоходи були вбрані у чорний одяг. Аби безпечно перейти дорогу в темряві, поліцейські радять одягати світловідбивні елементи.
Тому що його дуже добре видно, і вже бачиш, де людина пересувається. Звісно, це мрія кожного водія.
Можна використовувати браслети, наклейки, стрічки, жилети та навіть спеціальний одяг.
Згідно пункту 4.4 правил дорожнього руху України, в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості пішоходи зобов'язані мати на собі світлоповертаючі елементи.
Також представники поліції радять одягати світлі або ж яскраві речі. Пішохода у чорному одязі водій не бачить зовсім. Людину у синьому видно лише за 15 метрів. Білий одяг на дорозі кермувальник помітить за 50 метрів, а в одязі зі світловідбивними елементами забезпечує видимість більше 100 метрів. Тож дотримання простих, згаданих раніше правил допоможе не потрапити під колеса авто в темний час доби.